Доброго дня, малята! Це дідусь Макар. Він сьогодні запрошує нас до себе у гості, у село. Дідусь Макар – фермер, він вирощує овочі. Давайте з вами пригадаємо, що роблять люди, щоб виростити врожай. Навесні люди засівають город, висаджують розсаду. Улітку доглядають за городом, відганяють шкідників, виривають бур'ян, поливають весь свій урожай. А восени збирають урожай. Так само наш дідусь. Він хоче зібрати свій врожай. Але що ж у нього на городі? Відгадайте загадку і дізнаєтесь. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Так, це картопля. Слухайте далі загадку. Довгий, зелений, смачний і солоний, смачний і сирий. Хто ж він такий? Огірок. Слухайте далі. Борщ із нього варить ненька, в нього шкірочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Наступна. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисну з'їсть морквину. Слухайте наступну. Сидить вона на грядці, в 100 сорочок одяглася, ціле літо достигає, до нас в борщик потрапляє. Капуста. Йдемо далі. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене і з'їсте, тільки сльози прольєте. Це цибуля. Наступна. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Хазяйки варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Помідор. Далі. Я схожий на кабачок, також гладкий мій бочок, тільки кольором як слива, фіолетовий з відливом. Мене смажать і печуть, маринують, солять, труть. Баклажан. Наступна. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий, кожен його знає. Це перець. Йдемо далі. Я хазяїн на городі, круглий і великий. Варять мене, смажать, запікають, навіть насіннячко з'їдають. Це гарбуз. І слухайте останню загадку. У темниці виростає та біленькі зубки має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий.
Це часник. Тепер ви бачите, який щедрий врожай виростив наш дідусь Макар. А зараз пропоную вам пограти в гру. Ваше завдання розповісти про цей овоч за допомогою схеми, вибрати колір, форму і де росте. Наприклад, цибуля має оранжевий колір, формою вона кругла і росте цибуля під землею. Працюйте! А тепер давайте пограємо в гру «Що зайве». Вам треба уважно розглянути картинку і сказати, що зайве і чому. Дякую вам за гарну роботу. Чекаю на наступному занятті.